Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Це столиця. Жінка нападає на Т Ц К, аби вибити паспорт військовозобов'язаного. Затримано двох очільників Т Ц К на Київщині. При обшуках знайшли в них більше мільйона доларів. А в Луцьку чоловік благав не забирати його, і в нього вийшло.
Ну я вас умоляю, у мене батьки, у мене батьки, у мене брат там служить, зараз мотається до Суржика на Сумщину.
Давай.
Ну.
А ще Кабмін затвердив нові повістки з Q R-кодом і збирається брати на облік сімнадцятирічних. Що про це маємо знати? Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний, це Україна сьогодні. З вас підписка на канал і вподобайка цьому відео. Зараз все розкажу. Тож почну із топ-новини. Арештували двох начальників Т Ц К, а також їхнього спільника. Під час обшуків у них вилучили понад один мільйон доларів. За даними слідства, керівники Бориспільського та Бучанського Т Ц К організовували схему ухиляння військовозобов'язаних від мобілізації. Вони забезпечували виготовлення підроблених медичних документів, які в подальшому слугували підставою для визнання військовозобов'язаних непридатними. Силовики вилучили майже півмільйона доларів С Ш А, ще понад шістсот тисяч доларів і у їхнього спільника, а також військово-облікові та медичні документи військовозобов'язаних. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. В С Б У додають, що посередника військова контррозвідка затримала у столичному ресторані, коли він одержував п'ятдесят тисяч зелених від нових клієнтів. А такий ранок сьогодні був у столичному метро. Як можна зрозуміти, у хлопця вилучили паспорт для перевірки даних. Але на допомогу йому кинулись прохожі жінки. Одну з них намагається стримати поліцейський. Проте, вирвавшись із обіймів поліціянта, жіночка вступає у сутичку.
Дайте паспорт! Я буду паспорт отдай! Паспорт отдай! А ти що устроїв? Паспорт його!
Далі вона спробувала вирвати документи із рук працівника Т Ц К і збила його кепку.
Паспорт! Паспорт! Паспорт, я сказала!
Як бачимо на відео, до відбивання хлопця від воєнкомів долучилась іще одна жінка. Згодом вони ледь не під руки вивели хлопця і, вочевидь, його дівчину подалі.
Ні! Ідіть додому. Я вас забирайте.
А це вже під Харковом. Як пишуть пабліки, спроба мобілізації. В бій знову вступаються жінки.
А от в Луцьку зустріч чоловіка із Т Ц К пройшла, я б сказав, екзотично. Як зрозуміло на відео, він не місцевий і в нього також вилучили документи.
Нічого тут не Я йшов собі по своїх, я йшов свої, по своїх справах, я в Луцьк там приїхав, ну, е, до знайомого. Ну, от мене наші хлопці от, ну, зупинили.
Тут обійшлось без жінок. Чоловік сам почав благати повернути йому паспорт назад.
Ну, я вас умоляю, у мене батьки, у мене батьки, у мене брат там служить, зараз мотається до Суржика на Сумщину, ну, дуже прошу.
Давай.
До речі, до прохань долучився і прохожий чоловік.
Ну, будь ласка, ну я вас умоляю.
Мужики, ну віддайте документи.
Щось там пробили, не пробили, якби, та й... Е...
І давайте важливе щодо перевірки документів, чи є це законним і за яких умов. Ось вам важливе тлумачення від юриста. Послухайте, будь ласка.
Перше. Якщо особа перебуває у розшуку. Розшук здійснюється виключно за постановою слідчого і практично одночасно з ухвалою слідчого судді про затримання. Друге, якщо особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Дуже часто вам таке говорять, що ви схожі на особу, яка вчинила правопорушення. Але що за порушення, за яких обставин його вчинено, де орієнтування, вам про це не скажуть. Інша справа, якщо ви до когось там чіпляєтеся або б'єтеся, або тільки намірилися подзюрчати під дерево, тоді виникає обґрунтована підстава перевірки ваших документів.
Пункт третій. Якщо ви перебуваєте на режимному об'єкті, правники зазначають, це стосується не лише, до речі, великих стратегічних об'єктів, а іноді навіть звичайних блокпостів.
Правда, за умови, що він утворений на підставі спільного наказу командування та коменданта. Якщо він утворений законом, то без перевірки документів не обійтися.
Четвертий пункт. Якщо при собі у вас є речі, обіг яких обмежений чи заборонений законом.
Ця підстава одна з найбільш розмитих та неконкретизованих, що фактично дозволяє провести як перевірку документів особи, так і поверхневу перевірку авто. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків подібна вимога абсолютно безпідставна.
Також законною є перевірка документів, якщо ви опинились на місці вчинення правопорушення або Д Т П.
Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи дають підстави вважати, що вона причетна до правопорушення, авто до Д Т П, до Д Т П або є знаряддям вчинення правопорушення чи його об'єктом.
Тут ключове, до якого саме правопорушення ви причетний. Поліцейський повинен зазначити, за яких обставин, де і коли вас бачили, коли було відкрите кримінальне провадження та за якою статтею.
Ну і, друзі, давайте обговоримо важливі зміни щодо мобілізації від Кабміну. Як зазначається, уряд присвоїв повісткам унікальний електронний ідентифікатор ку ар-код. З його допомогою можна перевірити всю інформацію, зазначену саме у повістці. Також на Грушевського затвердили механізм перевірки чинності повісток, сформованих за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі за допомогою електронного кабінету і застосунку «Резерв Плюс». Окрім того, уряд визначив адреси надсилання повістки резервістам або військовозобов'язаним, які уточнили свої персональні дані протягом шістдесяти днів після того, як набув чинності новий закон про мобілізацію. Я нагадаю, що воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжили. Вони діятимуть щонайменше до дев'ятого листопада цього року. Ну і важливе оновлення від Міністерства реінтеграції. Українців шістнадцяти років будуть вносити до реєстру призовників без проходження В Л К при оформленні паспорта як в Україні, так і за кордоном. А сімнадцяти років вже брати на військовий облік теж без проходження В Л К. Чоловіки вісімнадцять-шістдесят років, які проживають за кордоном, мають показати оновлені військово-облікові дані для оформлення паспорта. Буде також сформовано список чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років, які підлягають постановці на військовий облік. Такі основні новини щодо мобілізації станом на зараз, друзі. Скоро побачимось. Бережіть себе.